Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогодні у мене в гостях Наталія Чухрієнко, лікар-акушер, гінеколог медичного центру Б П Меді... е... Медікал. Б П Медікал. Пані Наталія, я вас радий бачити.
Доброго дня.
А також маю обов'язково сказати, що пані Наталя – це членкиня Української асоціації кольпоскопії та цервікальної патології. Ви скажете, що це за слова для наших глядачів і слухачів, а також член Асоціації спеціалістів по естетичній гінекології. Е, колько, е, Асоціації кольпоскопії та цервікальної патології. Два слова.
Кольпоскопія – це огляд шийки матки під мікроскопом, кольпоскоп, а цервікальна патологія – це є шийка матки.
Ага, так. Це є шийка. Я, вибачте, просто не знав. Чесне слово, не знав. Дякую, що пояснили. Будемо сьогодні говорити з пані Наталією і запросив спеціально для того, щоб поговорити, здається, про, з одного боку, таке, е, такий звичний стан для жінок, а з іншого боку, це зовсім, виявляється, незвичний стан для жінок, це реабілітація після пологів. Е, кому, коли, чому, як, за чим? От про це сьогодні ми будемо говорити. Е, пані Наталю, скажіть, будь ласка, чому настільки серйозно ставиться питання саме і акцент саме на е, реабілітації після пологів?
Ну, дивіться, перше питання. Жінка після пологів задає сама собі питання, щось змінилось в моєму організмі, щось не так зі мною після пологів. Це одне питання. Інше питання, що на сьогодні в світі вже існує статистика, яка є достовірні дані, що останнім часом частіше розвивається у молодому віці пролапс геніталії. Що це таке? Це захворювання, яке зв'язано з тим, що опускаються органи малого тазу з віком.
Угу.
Раніше рахувалось, що це хвороба жінок постарше, а зараз відмічається все молодше, молодше, так, частіше і частіше зустрічається.
Тобто ця хвороба молодшає. Угу.
І сюди ж можна віднести нетримання сечі. На сьогодні вже достовірно відомо, що після сорока кожна третя страдає цією хворобою. А, часто жінки чують діагноз цистоцелі, ретроцелі і потрібно оперативне втручання. Це зв'язано з тим, що йде неспроможність тазового дна. Тазове дно у жінки вислано м'язовою структурою і фасціями, і е, саме е, послаблення структури е, функції м'язів призводить до того, що опускаються органи тазу, органи черевної е, порожнини.
Тобто, те, що ми просто можемо сказати, як ми між собою кажемо, м'язи не тримають.
М'язи не тримають. Не, не лише м'язи, там і зв'язки задіяні.
М'язи не тримають. Ми, ми дуже грубо кажемо, між собою м'язи не тримають, тому так сталося.
Так, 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 м'язи не тримають, так.
Е, одразу виникає питання, добре, не тримають м'язи, м'язова тканина, вони неактивні, е, значить, немає тренінгу, а тренінг – це най...
Так, так,
Я, я можу помилятися, ви мене зараз виправите.
так, логічно, так.
Е, тренінг – це найпростіший, найдешевший, правда, напевно, найдовший е, метод е, оця от доріжка, по якій треба йти, стежинка, по якій треба йти, і все-таки який найбільш гарантовано е, може надати якийсь результат.
Так. Так, ви праві.
В, в чому я помилився, скажіть?
Ні, то ви праві. Саме, е, дивіться, а, під час вагітності матка росте, матка збільшується в розмірах, росте плід, є навантаження на м'язи тазового дна.
Угу.
Якщо жінка не тренована, ну, розтягується передня брюшна стінка, е, каркас тримає діафрагма, яка піднімається, е, м'язи спини і м'язи тазового дна, які тримають і утримують цю вагітну матку і плід, який росте з вагітністю.
Там розтягується все, що я можу собі тільки уявити. Угу.
Якщо м'язи не треновані у жінки, вони послабляються, вони втрачають свою функцію і вони, е, стають трошки слабшими, вони не зможуть утримувати. Плюс в майбутньому пологи. Якщо жінка тренована і, е, фізіологічне розтягування під час пологів у тренованої жінки, воно, е, не заважає їй народити нормальну дитину, то якщо жінка не тренована, е, навіть фізіологічне, не обов'язково патологічні пологи, фізіологічне навантаження на ці ж самі структури під час вагі-, е, під час пологів можуть призводити до травми, е, статевих шляхів, пологових шляхів, взагалі до травматизму.
Угу. Взагалі до травматизму. Бо травматизм, дві крапки, можна перераховувати багато що.
Так, так, так.
Пані Наталю, вибачте, маю ще раз нагадати, що ви є лікар-акушер-гінеко... лікар-акушер-гінеколог медичного центру Б П «Медікал». За адресою, цей центр знаходиться за адресою вулиці Стрілецька, сім Д, і телефон для інформації. Хто не встигне почути ті питання або е, ті тези, е, які ми сьогодні з пані Наталією будемо обговорювати, ви можете зателефонувати. Телефон нуль п'ятдесят двісті одинадцять дев'яносто дев'ять двадцять два, поставити своє запитання, ну, принаймні прийти, записатися, прийти до лікаря на огляд і так далі, і так далі. Те, одне, один термін, за який би я хотів зараз зачепитися, і щоб ви його трішечки розшифрували. Тренованість жінки, вона, вона міняється. Знову таки, вік – тренованість, старший вік – менша тренованість, більша тренованість, молодший вік. От що таке тренована жінка? Це обов'язково має бути?
Тренована жінка – це жінка, яка веде активний, е, спосіб життя, яка займається фітнесом, яка займається спортом, відповідно, е, м'язи мають, е, еластичність, вони здатні розтягуватися.
Угу.
Якщо жінка, е, сидячий спосіб життя проводить, не займається спортом, е, розвивається так, е, в медицині це гіпотрофія, тобто зменшується в розмірах і функція страдає. М'яз забуває, що він має розтягуватись і має бути еластичним.
Можна я е, дуже-дуже, вибачте за, е, такий, за термін, по-хлопськи, можна я по-хлопськи скажу, все, що ми не тренуємо, воно відмирає.
Угу. Можна.
Ну, я дуже грубо зараз сказав. Але суть зрозуміла, що все абсолютно, що ми не тренуємо, воно втрачає згодом свої властивості.
Так, так.
І ми навіть не можемо собі уявити, як втрачає.
Так, так.
Які основні, з якими основними проблемами або запитами, давайте от слово проблема я забираю, з якими основними запитами до вас звертаються жінки?
Угу. Коли?
А От тут вже дійсно після пологів.
Після пологів, ну, перше, це опущення відмічається, тобто розслаблення, е, синдром широкої вагіни.
Угу.
Е, е, реабілітація не пройшла, м'язи не стали назад, е, фасції не стали назад.
Угу.
Нетримання сечі, нетримання кала може бути, е, перші періоди, а потім дискомфорт, е, при сексуальному житті. Це дуже часто зустрічається.
Секс після пологів ми поговоримо, це окрема взагалі тема, тому що тут дуже багато міфологізації йде.
Е, Ми можемо з вами дуже довго розмовляти.
Угу.
Так, і а, відчуття те, що я не пізнаю своє тіло.
Немає відчуття свого тіла.
Немає відчуття свого тіла. Так.
Ну, це швидше психологічний момент.
Ні, це не психологічний, це фізіологічний момент. Саме фізіологічний. Ця проблема замовчувалась довгий тривалий час, поки не почала розвиватися естетична гінекологія, така якби гілочка гінекології, і саме в рамках естетичної гінекології вже починають займатися цими проблемами.
Угу. Пані Наталю, те, що ви зараз сказали, ну, нехай, я розумію, що там через кому можна іще було би назвати багато чого, багато чого, але ці питання е, ви вирішуєте в центрі.
Угу. Там багато можна. <laughs> Можна. Так.
Ці питання вирішуються в центрі.
Так.
Якщо з такими запитами приходить клієнтка, пацієнтка, то ці питання вирішуються.
Так.
Ще раз нагадаю, ці питання вирішуються в медичному центрі Б П «Медікал» за адресою вулиця Стрілецька, сім Д, і телефон ви бачите на нашому екрані нуль п'ятдесят двісті одинадцять дев'яносто дев'ять двадцять два. Ем... Звертається до вас клієнтка, звертається з острахом, звертається е, шанс останньої надії, звертається, що робити, в якому психологічному, я вже не кажу про фізіологічний, в якому психологічному стані вони до вас приходять?
Ну, перше, я хотіла би сказати, що реабілітація після пологів – це не лише гінеколог. Це консультація психолога, консультація мамолога, комплекс, консультація судинного хірурга, тому що є судинні зміни, взагалі потрібно.
Комплекс. Угу.
Є жінки, які, звісно, жінка стала мамою, новий психо... поряд з'явилась маленька дитина, новий психологічний стан.
Угу.
Я не можу сказати, що ці скарги, які вони пред'являють мені після пологів, що вони саме пов'язані саме з психологічним станом. Ні, як лікар-гінеколог я можу запевнити, що це саме відбувається з усіма жінками. Лише одні звертають увагу на це, інші не звертають увагу. І це фізіологічно заложено, тому що якщо не тренований м'яз, я вам зараз поясню чому. От е, нехай жінка, є в нас дві жінки, одна ходить в спортивний, на фітнес-зал, інша має фізичне навантаження.
Угу. Має фізичне навантаження, я би так сказав.
Так, інша не має фізичного навантаження.
Угу.
Звісно, що там м'язи не працюють, вони дрябленькі, ну, є фізіологічні пологи, абсолютно нормальні в однієї і в іншої.
Угу.
Тільки там, де жінка тренована, фізіологічно розтягнулись м'язи, фізіологічно розтягнулось, і період реабілітації може відбутися сам самостійно. Ну, ще додатково додаємо вправи, тренування м'язів тазового дна, для того, щоб це скоріше відбулося.
Угу.
І є жінка, яка не тренована. От в цієї жінки, навіть якщо фізіологічні відбулись пологи, перерозтягування м'язів може привести до мікротравм. Не обов'язково там розриви можуть бути, мікротравми. І ці мікротравми, вони заміщ... м'яз в деякий м, деякому місці чуть-чуть надривається.
Він пошкоджений.
Пошкоджений, так, мікротравма. І в цьому місці виникає е, фіброзна тканина.
Угу.
От якщо не приступити до реабілітації після пологів, ця фіброзна тканина стає щільною, і м'яз, в якому є мікротравма, він втрачає свою функцію, він не еластичність, він не здатний скорочуватися, він не виконує свою функцію.
Еластичність. Угу.
І якщо жінка, тут ще один момент, один секрет, який ніхто не знає, чи кажуть гінекологи чи ні, починає качати прес, що люблять дуже е, після пологів робити, першим чергом підтягнути живіт, живіт, живіт підтягнути.
Ну, а як же підтягнути, да. Коли ж мене живіт стане на місце? Ну, та, та.
І якщо ця, цей м'яз не тренований, і на нього йде навантаження з е, черевної стінки, прес, е, тиск, ми далі травмуємо цей м'яз.
Угу.
До чого я веду? Що починати тренування після пологів потрібно саме із тренування м'язів тазового дна.
Угу.
І лише через той, десь приблизно через місяць, через півтора, коли ми вже натренували м'язи тазового дна, ми можемо лише давати навантаження на передню черевну стінку.
Угу.
Чому? Тому що м'яз вже готовий, ми не будемо його далі травмувати. Ми даємо додаткове навантаження саме пресом, коли ми качаємо прес.
Тобто ми починаємо з Кегеля.
Так.
Та? А багато проявів після пологових змін у жінки є, дуже багато.
Дуже багато є.
Це і молочні залози, це і серцева судинна система, це і дихальна система, це і е, система виділень, це органи травлення, обмін речовин, дуже-дуже-дуже багато. Ем, якщо можна, пані Наталю, ем, перед пологами, от чи можна, я згадую постійно Пирогова, медицина майбутнього за профілактикою. Ми можемо чи запровадити, чи є, вірніше, якась запроваджена система підготовки до пологів. Неважно, жінка е, е, тренована, не тренована. Є якийсь мінімальний е, момент, набір тих самих вправ, того самого тренажу для того, щоб жінка легше е, могла це все зробити і з меншими, з максимальними меншими затратами вийти з пологової після пологового.
Ви маєте на увазі підготовку саме тренування м'язів, тому що є інша підготовка.
Звісно, звісно, звісно.
Так, звісно, тренування потрібно до пологів. Під час вагітності можна проводити тренування?
Можна.
Можна, якщо нема протипоказів. Тобто тут потрібна консультація лікаря.
Угу.
І після пологів. Притом після пологів тренування, а, стандартна а, схема – це через шість-вісім тижнів після того, як пройшов пізній післяпологовий період, але бувають покази, коли ми можемо приступити через дві неділі.
Це дуже-дуже індивідуально.
Це індивідуально, але знову ж таки, це після огляду, після консультації.
І знову таки, і знову таки після огляду. А огляд це у вас. <laughs> Огляд у вас. Ще раз нагадаю, огляд можна пройти в медичному центрі Б П Медікал за адресою вулиця Стрілецька, сім Д, телефон нуль п'ятдесят двісті одинадцять дев'яносто дев'ять двадцять два. Телефонуйте, ставте свої запитання, отримаєте професіональну відповідь. Пані Наталю, з, найбільш часті я не можу сказати діагнози, але найбільш часті рецепти, які ви виписуєте, і ви кажете, знов таки позитивно, не хвилюйся, буде все нормально, буде все гарно, не ти перша народжувала, не ти остання народжувала, ми тебе підправимо, виправимо, ми будемо робити те-то, те-то, те-то. Найбільш частіше, з чим от зараз ви стикаєтеся?
Ну, найбільший синдром широкої вагіни.
Угу.
Це частіше всього. І, звісно, що саме дешевше для жінки, але затратно по часу, це будуть вправи Кегеля. Їх потрібно робити хоча б два рази на день, два-три місяці, на протязі двох-трьох місяців після пологів.
Ну, про них треба, по-перше, знати, що вони є.
Знати, так.
Що таке, як, де. Отут іде, по-моєму, все. І відчуття себе, відчуття свого тіла, відчуття і м'язів і так далі, і так далі.
Ну, дивіться, сам перед, по-перше, потрібно виміряти напруженість м'язів тазового дна. Для цього можна.
Це у вас можна зробити?
Це є обладнання, яке називається перінеометр.
Угу. Угу.
Воно вимірює силу напруги м'язів. І ми вже можемо оцінювати, жінка може сама самостійно займатися вдома, ми їй лише показуємо, якими вправами займатися, або жінку все-таки потрібно додатково апаратні методики додати і додатково ще проводити якісь певні процедури.
Угу. Питання ефективності. Наскільки, а чи це стара система, наскільки вона ефективна зараз?
Ну, якщо займатися ефективно, вправи Кегеля, вправи Кегеля, так.
Якщо займатися, так? Ну, ви розумієте, ми ж хочемо е, все і не те, що одразу, а ми хочемо все і на вчора. І приходять жінки, напевно, також у вас є, що я хочу все і на вчора.
Е, ну, е, дивіться, не буває чудової таблетки, що випив і не затратив час. Якщо хочеться швидко, це, це лазерне омолодження, яке зараз в тренді клініки, ну це недалеко лазерне омолодження.
От, так. Угу. Угу.
Це е, спеціальна обробка низько, е, час, е, низькочастотним, низькопотужним лазером або радіохвильовий, також є ліфтинг, е, термаж так називаємо, це не омолодження.
Низькочастотним лазером. Угу. Угу. Ефективність.
Ефективність, я вам скажу так, що як вони працюють? Вони працюють на те, що, по-перше, що під час вагітності жінка втрачає колаген.
Угу.
А колаген втрачається із-за гормональних змін, які відбулися в жінки. Під час лактації колаген не виробляється, тому що є пролактин, вона лактує.
Угу.
А під час лактації, якщо немає місячних, жінка прирівнюється фактично в такому стані, як жінка в перименопаузальний період.
Угу.
Тобто гормонів, гормонів там виробляється мало. І от саме, якщо там є якийсь колаген, то саме лазерне омолодження, до чого приводить лазер? Ми скорочуємо поперечно нитки колагену, і колаген скорочується, ну я так, щоб швидко зрозуміло, він стає коротше два-три рази, на дві третіх, верніше, і ширше, і більш щільніший.
Угу. Угу.
І таким чином підтягується.
Тобто ми, це не омолодження, ну, крім того, що бувається неоколагенез, новий колаген може, він може реструктуруватися, нові, нові модифікації колагена. Ну, це воно підтягує і воно, да, воно не так затратно, воно більш дороговартісне, тому що це обладнання коштує певну суму грошей.
Угу, угу.
І процедура, так, його проводити потрібно раз в місяць, хоча б два-три рази, і тоді наступає ефект.
Плюс процедура, плюс... Угу, угу.
Через місяць ми вже можемо побачити ефект деякий.
Угу.
Але я все-таки рекомендую починати з вправ Кегеля, а потім перейти на лазерні.
Угу. Що все натурально.
Так.
Ну, починати з натуральних моментів.
Так, і ще можна, знову ж таки, причин дуже багато, чому цей пролапс розвивається. Ми можемо ще подивитися, оцінити ситуацію, ще є багато процедур, які поновлюють саму біоценоз вагіни, тобто ми підлікувати повинні жінку, якщо там є якісь порушення функції, да? Ми повинні покращити мікроциркуляцію. Тобто тут треба оцінювати кожну жінку. Якщо брати чек дешево і сердито, вправи Кегеля, а далі оцінюємо ситуацію.
Угу.
Ну, знову ж таки, вправи Кегеля краще після огляду на кріслі. Чому? Тому що бувають різні ситуації, бувають щось десь хтось не помітив, щось десь не побачили. Потрібно оглянути і бачити цю жінку, і дозволити чи не дозволити їй давати помірні фізичні навантаження, тому що вправи Кегеля – це помірні фізичні, лікувальні, помірні фізичні.
Угу, угу.
І навчити жінку, тому що читати читають в інтернеті, а як правильно їх не виконують.
нуль п'ятдесят двісті одинадцять дев'яносто дев'ять двадцять два, вулиця Стрілецька, сім Д, медичний центр Б П Медікал. Пані Наталю, на завершення нашої розмови позитиву хочеться.
Хочеться позитиву?
Хочеться позитиву. Тобто ті жінки, які зараз почули, ті чоловіки, які зараз почули разом зі своїми жінками, е, скажіть, будь ласка, можна вийти на той самий рівень, е, післяпологовий, я маю на увазі рівень, а чи можна вийти на рівень до пологів? Рівень здоров'я, рівень е, пружності, е, спроможності м'язів?
Звісно, можна, якщо виконувати рекомендації.
Можна. Можна.
Можна.
Тобто, це, тобто, грубо кажучи, якщо я правильно вас розумію, це певна синусоїда в житті.
І тренуватись. Так.
Тобто ми маємо е, момент е, зачаття, потім ми трішечки просідаємо, умовно зовсім просідаємо, тобто деякі моменти у нас розширюються, побільше і так далі, так далі, так далі.
Так.
І для того, щоб знов вийти наверх, на ту гору синусоїда, ми все-таки можемо це зробити і вправами, і оглядом.
Може.
До речі, як часто має жінка проходити огляд? По-перше, е, да, у лікарі один раз на рік.
У лікаря-гінеколога. Один раз у рік.
Момент е, після е, початку вагітності.
Після початку вагітності вона приходить ставати на облік, і вже коли лікар бере на об...
І там же, як лікар каже.
Ні, коли лікар бере її на облік, бере на крісло, проводить мазки.
Угу.
Якщо все нормально по аналізам, далі жінка може не... Під час вагітності руки прочь від беременної, кажуть.
Угу. Все, не чіпаю. <laughs> Не чіпаю. Тобто до вас прийшла вагітна, стала у вас... Вона може стати у вас на облік?
Може.
Може стати. І ви її проведете повністю від початку до завершення.
Може. Може. Ну, хотілося б ще раз нагадати, що краще тренування починати до вагітності. Тому що під час вагітності ми будемо обмежені.
Ви мене зараз правильно зрозумієте, до вагітності, як правило, жінки тренуються з чоловіками. Там зовсім інший тренінг.
Да, до речі, справ, з приводу цього самого тренінгу, як доказано, у гейш ніколи не було пролапсів, тому що тренування тазового м'язів була дуже доречна по декілька разів на добу.
Угу. Угу. Ви знаєте, вибачте, я не втримаюся, запитаюся у вас, а у вас школа гейш також є?
Ні, <laughs> ні, це дуже часто, дивіться, дуже часто це звучить на наших узких кругах, кулуарах, що дійсно не спостерігається серед жінок, які часто живуть статевим життям.
Нема. <laughs> Угу. Угу.
Тобто вони тренують м'язи.
Тренінг.
Тренінг.
Той самий тренінг.
Так, так, так,
Ми ні до чого не закликаємо, крім здорового способу життя.
так.
Тільки так.
Тільки так.
А, ну що ж, е, пані Наталі, я думаю, що багато є ще запитань. Я не думаю, я переконаний, що є дуже багато ще запитань.
До речі, я вас на секундочку переб'ю, є ще такий тренінг, як міостимуляція. Тобто ми заставляємо за допомогою обладнання скорочуватися м'язи. Він може заміняти ті тренінги, про які ви думаєте.
Я не думаю, можливо, я щось дуже голосно подумав. А, давайте завершувати програму, бо зараз ми точно не вийдемо з ефіру.
<laughs> Давайте.
Ще раз нагадаю, Наталія Чухрієнко, лікар, акушер-гінеколог медичного центру Б П «Медікал», сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ще раз маю нагадати, телефон нуль п'ятдесят двісті одинадцять дев'яносто дев'ять двадцять два, вулиця Стрілецька, сім Д, це медичний центр Б П «Медікал». Всі абсолютно запитання, всі консультації, які е, з одного боку у вас виникли, з іншого боку ви хочете отримати, будь ласка, вулиця Стрілецька, сім Д, телефон нуль п'ятдесят двісті одинадцять дев'яносто дев'ять двадцять два. Наталія Чухрієнко, лікар-акушер, гінеколог медичного центру Б П «Медікал», була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пані Наталю, дякую вам.
І вам дякую також.
Дякую. Е, ма, будете мати, а я переконаний, у вас є інформація, з якою ви готові поділитися із нашими жінками, і, як ви мені щойно натякнули, із нашими чоловіками.
Дуже багато.
Е, запрошую до нас студію. Як би це... Ми весело про це говоримо. Ми говоримо на посмішці.
Ну, зрозуміло, так.
Нічого немає в цьому житті, чого би не могла зробити людина, незалежно від того, мужчина це чи жінка.
Так.
А ви професіонал, ви нам можете підказати. Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, на цьому я ставлю три крапки.
І вам дякую.
Будьте всі абсолютно здорові. Здоров'я нам потрібно для того, щоб перемогти, потім, щоб відбудувати країну, потім вам, жінки, щоб народити здорових, класних, е- нам, маленьких українців і україночок. І, звісно, все буде Україна.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.